Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за гравця. Ivan Skoropadskyi, вихованець київського «Динамо». Це вже третя серія, ви непогано підтримали дві попередніх. YouTube дуже розщедрився в плані просування відео. І я ненав'язливо нагадую, оцінюйте дане відео, якщо воно вам подобається. Ну і можете поділитися думками в коментарях. Ми зіграли два матчі, навіть гольова передача вже на нашому рахунку. Я не знаю, що то за гольова передача, тому що, ну, це, я так розумію, в матчі з Вересом, тому що 2-2 тоді ми зіграли, але, ну, мабуть, це другий гол Буяльського, тому що, ну, більше не було куди. Я навіть цього не помітив. Дев'яте місце зараз посідає Динамо Київ, два матчі, дві нічиїх, нульова нічия з Колосом в першому турі та вже згаданий мною матч з Вересом в другому турі 2-2. Ми маємо стільки ж очок, скільки й Чорноморець, Олександрія, Кривбас, Верес, Оболонь. І тут Шахтар взагалі йде на останньому місці з одним балом. Ну а на вершині турнірної таблиці Рух, два матчі, дві перемоги. Сьогодні у нас по плану третій тур чемпіонату України. Динамо Київ Полісся, тобто навпаки Полісся Динамо Київ, тому що граємо на виїзді. Рейтинг наш 72, що вже не може не радувати, це плюс 4, здається, <clears throat> від початку кар'єри. Ну, ми не затримуємось, розпочинаємо. Легенда Анатолій Абдула обслуговує поєдинок і виходимо на поле. Стадіон Полісся в Житомирі, хоча назва більше схожа на арабську. Що нам там ставлять? Значить, рейтинг матчу 8,5, володіння м'ячем 60% і відсоток обводок. Ну, давайте <clears throat> володіння нехай 65.
Відсотків. Ой, я все скіпнув. Аль-Джахет Стадіум. Да, не дуже українська назва. Ну, вже як є. Ой, непогано перехоплення. Шапаренко віддає передачу на Скоропадського. Вихід сам на сам. Удар 1-0. Вже на другій хвилині матчу. Відкриваємо ми лік забитим м'ячам за Динамо Київ в цьому сезоні. Дуже швидко, з першої ж атаки, тільки ось помилилися гравці Полісся, і ми чудово реалізували момент. Не очікували такої підстави <laughs> гравці, мабуть, захисники. І вже за нами не встигли добігти. Ой, хтось там впав, ну і м'яч буде в Динамо. Беніто. Пас на Шапаренка. Ми непогано ставимо корпус. Буяльський. І не доходить передача на, мабуть, Кахім Періс на правому фланзі там. Ох, а тут вже ми невдало граємо. Не пройшов фінт. Все-таки дриблінг — це не найсильніша наша сторона. Полісся в атаці. Так, хвилину. Чомусь не відображаються прізвища гравців Полісся. Непогано. Перес. Періс. Біжить по флангу. І віддає, на жаль, неточну передачу. А ми встигали на цю передачу, і це вже дубль міг бути. Ось. О, за 1-1. На жаль, пропускаємо.
В дальній кут. Провал в захисті. Давайте подивимося. Забули на лівому фланзі гравця і під поперечку Ледезма. Чи Ледезма. Ну, прям над вухами у Бущана. Ну, ось вже й 1-1. Що, швидко поперли в атаку. Ох, тут троє. Ну, добре. Тимчик. Шепелєв. Скоропадський не влучив там хтось підкатом. Пам'ятаємо, ну, хто дивився попередню серію. Зараз момент. Удар! Непоганий удар. Непоганий. Переводить на кутовий голкіпер. А такий в дальній кут закручували добре. То в матчі з Вересом там один і той же гравець. Ох, ніяк не точно Попов пробиває. Один і той же гравець сфолив на нас, двічі заробив дві жовті картки і видалився з поля. На жаль, це не дуже принесло нам плоди. Верес продовжував грати, ніби вони в більшості, а не ми. Ну, на жаль, ось такий у нас зараз рівень. Ох, ви подивіться, як вони катають. Подача з кута поля, вибивають. Ах, давай, давай, давай. В відборі попрацювати потрібно. І помилка. Чудово. Помилка на нашу користь. Ого, оце так прийом. Так, звичайно, потрібно прокачувати володіння м'ячем, тому що поки що це <laughs> нікуди не годиться. Удар! 2-1. Ну що робить Динамо? Да, я бачу, нам потрібно витягувати цей клуб просто в одне обличчя, тому що в нас в цьому сезоні немає єврокубків. І дивлячись на те, як стартує Динамо, у нас єврокубків може не бути ще й в наступному сезоні.
Буяльський. Ну давай, Буяльський і Скоропадський. Ну, повинні тягнути. Ви цього не бачили, якщо що. Повинні тягнути Динамо до чого? Ну, хоча б в Єврокубки вже, там, не знаю, не кажучи про чемпіонство. Ай-яй-яй, це я не те хотів зробити. Буяльський. Потрібно якось відкритися. Пас! Не забиваємо, а момент то був який чудовий. Ого. Як Полісся виходить через пас. Ах, Шапаренко щось не грає на свій рівень, хоча в нього один з найвищих скілів в команді. Ну, будемо забирати? Чи будемо дивитися, як вони м'яч катають? Верес так само грав. Просто не можемо забрати. Ось, начебто можемо вийти в контратаку. Непогано. Ну як? Непогано, наскільки це могло бути. Шапаренко! А ось і Шапаренко включився. 2-2. Зіграли на контратаці. В принципі, як Динамо Київ і любить забивати на контратаці. Там були, звичайно, і на Івана могли віддати, і на Беніто на лівому фланзі. Там взагалі один стояв. Тому в цьому моменті Полісся в захисті зіграло не дуже надійно. Ну і на цьому перший тайм закінчується 2-2. 4 голи ми побачили в першому таймі. Самі відзначилися. Відзначився Шапаренко.
Поки що непогано. Хоча, звичайно, потрібна перемога. Розпочинаємо другий тайм. <clears throat> Буяльський. Шапаренко. О-о-о, щас, ну, тако давати, звичайно, коли ми втрьох, коли мене троє оточили, звичайно, не дуже. <clears throat> Це правильно. Я міг дуже легко м'яч втратити. Я в такі моменти кажу, що мені м'яч просто засунули. Ах, на жаль, махнув ногою, але не перехопив. Це хто? Мустафаєв. І Бражко молодець. Дубінчак. Бущан. Попов. Тимчик. Шепелєв. Виходимо <clears throat> через пас. Там офсайд, мабуть, заліз Періс. Буяльський. Буяльський зараз вийде сам на сам удар і тягне. Бойко, до речі, на воротах <clears throat> стоїть у Поліссі. І вже вдруге ось такий момент, навіть втретє. Двічі ми пробивали. А ну, зіграти головою? Ні. Беніто удар. Ох, який поганий удар. Не вийшов банально. 8,2 наша оцінка, дуже хорошо йдемо. В особистому плані. Гол забили. Так, давайте зіграємо тактично і будемо перенавантажувати ту зону, де в нас м'яч. В принципі, у нас більше половини стовпчика. Шапаренко це <clears throat> я взагалі на Буяльського давав. Ну, Шепелєв. Шепелєву треба нагадати, що ми граємо в нічию поки що. Якщо не пропустимо зараз. Ого, ого, 3-2. Я вже відчував, як ви бачите, що ми можемо пропустити Маквана. Забиває, там накрутив ось не форвард Тимчика. Ну і просто на пусті ворота викотив. 3-2. На жаль, ми знову поступаємось.
Беніто. Шапаренко. Де б цю щілину знайти, щоб пробити, тому що, ну ви подивіться. Ах! Таке встиг я віддати на Беніто. І треба замикати, але що там? Порушення правил? Так, порушення правил. Навіс прямо в руки Бойку. 67 хвилина. 3-2 ми програємо. Мустафаєв. Ох, і це навіть не нічия. Добре, ще є 20 хвилин. Ну, команда дуже погано грає в захисті. 4-2. Я не знаю, як з цією командою бути, тому що дуже погано вони грають в захисті. Динамо пропустило 6 м'ячів за 3 тури. І Періс б'є, Бойко тягне. Невдала подача. Відбилися. Ну і знов Полісся в атаці і перехоплення. Попов. Буяльський. Шапаренко. Непогано. Беніто. Беніто, ну що ти робиш? Своїми фінтами. І непогано пробити. Ні. Не вийшло, на жаль. Ну, Полісся непогано контролює м'яч. Ой. Бущан, рятуй! Бущан. Ну.
Що приходиться самому йти, і втикає таки свою ногу захисник. Не було просто кому віддати. Та й м'яч втратили. І я бачу, це все йде до логічного завершення. До нашої поразки. Тому що, ну, два м'ячі забити, не знаю. Це навряд, навряд. Що, знову ми будемо грати в три центральних? Вийшов, мабуть, Ванат. Непогано. Шепелєв. Ну, якби ще вони передачі нормальні давали. Просто, ну, взагалі в мене от був момент, ми його реалізували. Ще такі напівмоменти, на жаль, не реалізували, хоч і непогано пробивали. Ой, не, оце це буде жовта. Подача. Треба виграти. Але ми не виграємо. М'яч, на жаль, контролює Полісся. Ну, а вже йде додатковий час. Взагалі він стікає, Полісся проводить цей компенсований час в атаці. Ну і 4-2. Завершується поєдинок. Динамо програє. І заробляє аж цілих 0 очок. Ой. Давайте подивимось, хто там забивав. А тут не показується. А, ось. Забивав Ледезма, Мустафаєв, Морозко і Маквана. Хоч, ну, по статистиці, знаєте, рівна гра. І ми не виконали завдання тренера. І ми падаємо в запас. Ось що я вам скажу.
Так, ми зараз трохи вилазимо. Знову залазимо в стартовий склад, але подивимося, як буде до четвертого туру. Так, а ми займаємо після трьох турів 12. Що ж, ми таки не залишаємося в стартовому складі, хоч і ми з нього якби випали. Але матч з Рухом ми розпочнемо в старті. Три матчі, один гол, одна гольова. Але це буде в наступній серії. Шахтар що? Шахтар теж, до речі, програв. Оболоні 2-1. Не знаю, що це робиться з грандами нашими. Але вони також, ну, їх ковбасить серйозно. Але все це буде в наступній серії. Дякую вам за те, що ви подивилися. Оцінюйте дане відео, можете підписатись на канал, якщо вам подобається. Ну і діліться своїми думками в коментарях. Ну і всім удачі і всім пока.